Зробивши покупку в супермаркеті медичного одягу "Люди в білому", отримайте дисконтну картку та отримуйте з нею знижки 3, 5, 7, 10, 15 і навіть 20%. Дисконтна картка є накопичувальною. Розмір постійної знижки зростає разом із сумою здійснених покупок. Отримати картку дуже просто. Для цього необхідно заповнити маленьку анкету прямо на касі. Це займе не більше хвилини. Зробіть будь-яку покупку в супермаркеті медичного одягу "Люди в білому" і безкоштовно отримайте дисконтну картку.